Малята, сьогодні в нас заняття з ліплення. Але присутні в нас Петрик і Наталочка. І вони мені похвалилися, ні, вони мені пожалілися, що вони були у бабусі, а вже полуничок немає. Їм так хотілося. А ми ж, пам'ятаєте, розказували, що фрукти і ягоди дуже корисні і вітамінні. І їм так захотілось полуничок. Але, дітки, давайте ми їх порадуємо і зліпимо сьогодні полунички і подаруємо, щоб полунички нагадували їм літо. Давайте спочатку розглянемо малюночок з полуничками. Малятка, дивіться, ось вона полуничка, яка ми вже червона, по-перше, да? Має листочки, має ось таку гілочку. Це ще недозріла полуничка. Малята, пам'ятаєте, ми з вами ліпили морквинку. То морквинка була зверху товстіша, а під низ вона була не така товста. Ось і полуничка має форму тільки коротшу за морквинку. Давайте ми з вами розглянемо зразочок. Малята, дивіться, ось вони ось такі червоненькі, мають листики і ось таку гілочку. А тепер давайте розглянемо, що нам треба для роботи. Дітки, дивіться, у мене є серветка обов'язково, дощечка, стека та пластилін ось такого кольору. Червоний нам треба та зелений. Я беру будь-який шматочок і що я роблю? Зважу на те, малята, що пластилін у нас ліпиться, має ось будь-яку форму. Ми спочатку що робимо? Розкачуємо круговими рухами ось такий шматочок. Потім згадуємо, малята, що ми робили, коли нам треба було звузити морквинку. Ми ребрами долоньок притискували шматочок, і у нас утворювався ось такий продовгуватий шматочок, який схожий. Ось він уже видовжений. Тепер ми робимо пальчиком Заглиблення і маємо уже ось таку полуничку. Для того, щоб вона виглядала так, як на малюнку, ми поставимо стекою ось такі дірочки заглиблення. Залишається у нас ще що? Залишаються листочки. Я відщіпую, малята, дивіться, і ставлю ось такий, нам потрібно 3 листочки. Знову ще ставлю і третій. Але нам треба тоненька, тоненька гілочка. Подивіться, дітки, ось у мене вже полуничка готова. Що я роблю? Я беру більший шматочок зеленого пластиліну і між пальцями його розкочую. Дивіться, отакий прийом, ви вже знаєте, що ми між пальчиками розкочували ось таку тоненька-тоненька гілочка. А щоб вона була схожа так, як на малюночку, то ми поставимо у серединку, а потім трішечки згинаємо. Дивіться, ось наша полуничка, і даруємо такі полунички Петрику і Наталочці. Малятка, це я зліпила одну полуничку. У мене на зразок дві. Петрику я дам одну полуничку, а ще зліплю і Наталочці. А ви, малятка, будь ласка, зліпіть в дарунок своїм лялькам або своїм братикам, сестричкам, або пришліть свої фото, які ви даруєте полунички для наших Петрика і Наталочки. І ми будемо чекати від вас ваших світлин. До побачення, до зустрічі!